І от я їй, ну, звернув її увагу, що щоб вона не втратила за політикою, за там екологічні викиди, да, зелений перехід, ось ця говорільня така, це хорошо, говорі, зелена, все зелено, сонячні станції якісь там ставляться, ніхто не рахує, скільки це буде коштувати, це окрема робота, і якою ціна буде, розумієте, і як це відобразиться для споживача, а для споживача дуже негативно це все відобразиться. Але повертаючись, я їй звернув її увагу, що в першу чергу вона буде відповідати, хоче вона цього чи не хоче, за опалювальний сезон. Бо у нас є штаб у Кулеби Олексія, він віце-прем'єр, до речі, в нього день народження сьогодні, вітаємо його. Але ж розумієте, в нього в функціоналі тільки теплокомуненерго і ОМС, умовно. Тобто це така маленька частина от, загального такого масиву до опалювального сезону. А раніше штаб по підготовці до зими прем'єр Шмигаль очолював, який хоча б, ну, на своєму там авторитеті якось там сікась-накась намагався робити. А зараз і цього штабу немає, бо Шмигаль пішов туди в Міноборони. А чи розуміє Свириденко в енергетиці? Ну, вибачте, виключно на рівні, не хочу образити, на рівні презентації цих конференцій, ну таких ні про що традиційних, бо задай їй питання, а чи розуміє вона те, що з тарифами сьогодні відбувається в монополіях, що на ринку відбувається, що з монополізацією ринків газу, електроенергії, тепла, води відбувається, де взагалі Мінекономіки, яке вона очолювала там 5 років. Я не переконаний, що пані Юлія, ну, зрозуміє питання це. От чомусь я, ну, розумієте, я переконаний в тому, що Мінекономіки чомусь вирішило, що це не його проблема, бо вони за 5 років нічого не обозначили в своїй роботі стосовно ситуації на енергоринках, які сьогодні впливають на всю економіку країни, бо вони сидять в собівартості будь-якої продукції, товару, послуги і так далі.